Чи вплине на Україну результат виборів до Європарламенту?
Пам-пам-пам. У нас випадає, е, є певні замисли та плани, пов'язані з тим, щоб е, негативним чином вплинути на нас. Десятка мечів, ножів в спину, карта смерті, закінчений процес. Е, десят, е, туз кубків перевернутий. Я думаю, хто? Або Ієрофант, або імператор. Я думаю, що будуть впливати на ситуацію наші сусіди. Е, і форсувати, якось підкупляти, домовлятися, під, під, підчесувати саме потрібних людей, котрі будуть їсти з кровавих рук режиму Кремля. І дуже велика ймовірність, що в них частково може це е, вийти.
Чи дійсно українські війська не зможуть завдати поразки російській армії на полі бою, тому Києву доведеться погодитися на переговори?
Як нам не хочеться завершити це все якомога довше, формат е, питання пропонує нам два варіанти розгортання ситуації, а у нас випадає третій. У нас випадає третій формат того, що все дуже, з точки зору позитивного виходу з ситуації, нас цікавить більше розгойдування режиму е- Кремля і трансформаційні процеси, котрі стосуються безпосередньо Росії, негативного характеру трансформаційні процеси. Оскільки утопія і ілюзія того, що вийде якось домовитись, не вийде домовитись, ми будемо незадоволені. А момент того, що а, за короткий проміжок часу вплинути позитивним чином на лінію фронту, також у нас випадає, що застій. Застій і дуже поступове, поступовий перехід до вирішення ситуації. Якщо переглядаємо в контексті двох питань одразу, ну в нас випадає карта дурня, тобто момент того, що не, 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 не виход. Для того, щоб вирішити питання в повному обсязі, необхідно, щоб три, три складові зійшлися в, в одну. Тобто негативні ситуації і події на Росії, позитивне просування вперед для нас. І після цього, виключно після цього, випадає карта Союзу. Момент форсування ситуації в контексті переговорів. Є в нас карта прагматизму, я не знаю, The Economist, який прагматизм там переслідує, але буде форсуватися далі, і він не дасть бажаного ефекту та результату.
Чи буде підвищуватися курс долара та євро влітку?
Євро-долар буде рости, чи гривня буде, буде падати? Е, оскільки я думаю, що буде падати гривня. Тобто підвищення це буде залежати не від е, якогось там економічного росту європейського простору або Сполучених Штатів, а саме за рахунок того, що гривня може просісти. І будуть моменти, котрі пов'язані з тим, що такий, знаєте, як швидкий скачок е- в негативному контексті. Тому я буду не здивований, якщо наприкінці літа це буде сорок п'ять або навіть п'ятдесят. На кінець літа. На кінець літа повинна бути яка, якийсь е- негативний спад.
Чому Україна пішла на поступки у своїх вимогах на саміті миру?
Е- у нас тут цікавий момент насправді. Знаєте, або, або всі, хто приймає участь в саміті миру, миру не ставлять, не роблять ніякі ставки, і їм було нудно е, переслуховувати десять пунктів, вони вирішили переслухати три. Або е, є ситуації, коли вже, я не знаю, з чим це порівняти, з написанням диплому. Тобто ти довгий час пропрацьовуєш, ти довгий час якимось чином співпрацюєш з там, опонентами, керівником, і в тебе вже є готовий план, але ти не будеш читати цей план і презентувати його в повному об'ємі. Більше того, вже є, якщо дивитись за розкладом, вже є певне вирішення ситуації, певний сценарій та певний алгоритм, а те, що буде відбуватися на саміті, воно буде Як на мене, внести більше, знаєте, такий презентаційний характер. Тобто ми презентуємо те, що ми вже придумали, проговорили і як ми будемо це реалізовувати. Зробимо при цьому акцент на якісь, на якусь маленьку частину з усього перечню. Не, не те, що нічого гарного там чи поганого. А, не робіть, не, не будемо робити велику ставку на цей саміт е, миру, оскільки, ну, за розкладом в, в, найцікавіші, найгостріші і найвпливовіші ситуації, ці важелі впливу, вони будуть е, не в той час, не в тому місці, не в тому складі е, розбиратися, прийматися і реалізовуватися.
Чи дійсно працівників Де Ес Ен Ес добровільно примусово записують у бригаду «Лють»?
Резонанс. Резонанс ситуації в позитивним плину, чином може вплинути на цю ситуацію і вирішити, яких уберегти, відвести. Але формат у карту ультиматуму в розкладі випадає. Карту ультиматуму зазвичай каже про те, що це, знаєте, як добровільно-принудительно. А, формат резонансності ситуації і того, що будуть її якось форсувати, використовувати, пережовувати, може кардинальним чином змінити плани і з ніг на голову перевернути ситуацію. Тобто, якщо аналізувати попередні розклади, випадає так, що будуть намагатися впливати і е- зв'язані по рукам та ногам, тобто створювати певні умови, е- котрі будуть змушувати е- людей, ну, я не знаю, йти в бій. У нас рицарь мечів випадає. Але зараз дуже цікавий, це той розклад, котрий може змінюватись, оскільки є досить велика зацікавленість людьми, пересічними українцями і певна резонансність, що в свою чергу карта праці труда, е, карта праці, карта труда, це момент е, впливу, допрацювання і перебудови підходу до питання.
Чи очікувати від Ер Еф ІПСО спрямовану на дискредитацію військового керівництва нашої держави?
Більше того, о, там повинний, по, якщо дивитися на тут та зараз, у нас е, кінець, кінець червня, початок е, липня, він буде характерний тим, що за короткий проміжок часу буде велика кількість вбросів інформації, котра буде стосуватися не тільки там ГУРу, а взагалі е, України, українського там політичного естеблішменту, президента. І воно все буде, знаєте, дуже, дуже гіперболізовано. Тобто карта дурня – це момент того, що буде інформація, котра на голову буде не налазити просто. В якась брудна гра, брудні звинувачення, претензії і абсурд. Ну, саме не, не просто брудно, а абсурдно. Пам'ятаєте, коли е, було відео, де за допомогою там нейромережі чи е, якихось е, додаткових е, технічних засобів е, домальовували там кокаїнові доріжки і казали, що ой, бачили, бачили, що відбувається. А воно як в пейнті було намальовано, що аби зробити. А, попри те, дуже уважними бути до цих вкидів, оскільки вони можуть вплинути негативним чином на е, наш стан, на наш емоційний стан і сприйняття ситуації. За рахунок того, що зараз всі знаходяться на такому, в негативному тонусі, як можна сказати, світло, і ще щось, і ще щось, воно буде за розкладом, знаєте, як остання капля і може спонукати людей на те, що вони ці ПСО візьмуть до себе до уваги і почнуть їх, і почнуть їх самостійно розносити далі і ще більше гіперболізувати цю проблему. Але формат того, що, і це стосується в першу чергу періоду там з кінця червня, початку липня, середина літа.
Чи дійсно Франція допоможе Україні спорядити та вивчити нову бригаду?
Перша карта в нас карта Сонця. Так.
Єдиний момент, вони, знаєте, підписалися під те, що до кінця не розуміють, оскільки воно виглядає, ну, можливо, дуже грубий приклад, як, як ремонт в квартирі. Тобто в тебе є бачення ситуації, в тебе є розуміння, як це зробити, в тебе є певний бюджет. Але ти розумієш, коли починаєш реалізовувати цей план, що в строки будуть більше, ніж ти планував, витрати будуть більше, ніж ти планував, і виглядати це буде інакше, ніж ти планував. Тут так само випадає момент того, що будуть реалізовувати цей план, але він може зайняти довше часу і мати певні ситуації, котрі будуть пов'язані в першу чергу, що ми будемо там пробуксовувати трохи. А, і у нас цікаво випадає, ми плануємо витратити е, якось дуже скромно в форматі підходу до ситуації, а за ітогом в нас будуть втра... е, витрати набагато більше, ніж ми планували.